Як вовк забажав козенят. Дика коза збудувала для себе і своїх сімох козенят в лісі хатку. Коли виходила коза з дому пастися, то наказувала дітям, щоб вони нікому не відчиняли дверей. Пішла коза до лісу, напаслася досхочу, вернулася додому, підійшла до дверей і заспівала. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята почули матусин голосок, кинулися вмить до дверей і відчинили. Коза увійшла, нагодувала дітей молоком і знов побігла пастися. Вовк підслухав, як коза співала, тільки не второпав добре, як вона виспівувала. Трохи згодом підійшов він до козиної хатки і затяг пісню своїм грубим вовчим голосом. Козеняточка, мої хлоп'яточка, відсувайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали, що то не материн голос, і кажуть вовкові: Не відчинимо, не матінчин голосок. У нашої матусі голосок тоненький. Вовк одійшов від козиної хатки, сів за кущами, посидів трохи, поміркував і знову пішов до козенят. Підійшов до дверей і затяг тонким голосом. Козеняточка, мої діточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята кинулися до дверей відчиняти, та вчасно схаменулися, зрозуміли, що вовк не так приспівує, та й голос його нерівний, трохи грубий. Тоді вони відповіли йому так. Не відчинимо, не матінчин голосок. У нашої матінки голосок тонший, та й вона не так співає.
Вовк відійшов геть за кущі неподалік від козенят і сів там, піджидаючи, поки не прийде коза, щоб послухати, як вона буде співати, і щоб собі перейняти її голос. Незабаром прийшла коза і заспівала. Діточки мої, козеняточка, відмикайте, відчиняйте, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали свою матінку, відчинили їй і розповіли, що до них хтось приходив і хотів їх обманути. Коза нагодувала дітей і наказала їм, щоб вони нікому не відчиняли. Коза переночувала дома, а на ранок ледве зазоріло, побігла пастися. Вовк дочекався ранку і став придумувати, як би то йому умудритися, щоб свій голос підвести під козиний. А далі почав тренувати свій голос. Завив раз дуже грубо, завив другий раз теж не схоже на козиний голос. Затяг третій раз найтоншим голосом, яким міг, а все ж таки не підходить під козиний голос. Бігла мимо лисиця. Почула вовче виття і спинилася, підійшла ближче до вовка й питає. Е, чого ти, вовче, виєш? Чи так зголоднів? Та це я, лисичку, сестричка, пробую свій голос. Надибав козину хатку, та й ніяк не можу добратися до козенят. Не відчиняють кляті дверей, пізнають по голосу, що не їх мати. Тому я хочу підібрати ноту, щоб заспівати по козенячому. Ні, вовче, з цього нічого не буде. Коли хочеш, то проси мене, я тебе навчу. Навчи, будь ласка, я тобі віддячу. А що ж ти мені даси? Як доберуся до козенят, то й тобі одненьке віддам. Ні, я на те не пристану. Коли там діло буде, а я зараз їсти хочу. Ти принеси мені гуску, тоді навчу тебе, як голос поправити.
Вовк згодився, побіг добувати гуску. Довгенько никав понад річкою в очереті, все підкрадався до гусей і аж надвечір піймав. Вмить примчав до лисиці, віддав їй подарунок і каже: «Ну, ну тепер, сестричко, навчи, як поправити голос». А у вас що, вовче? Іди ти до коваля і попроси його, щоб він тобі перекував голос. Тоді ти будеш уміти співати по козенячому. А де ж я буду того коваля шукати? А вон там край села стоїть кузня, туди і йди просто. Вовк послухав лисицю, пішов до коваля. Підійшов до кузні і каже: «Чоловіче, перекуй мені голос, щоб я міг співати по козенячому». А що ти мені за це даси? Та я ж не знаю, що ти з мене візьмеш. Грошей у звірів не буває, а подаруночок який-небудь принесу тобі. А от що, вовче, принеси ти мені пару гусей, тоді я перекую голос, тільки щоб гуси були живі. Вовк пішов до річки і почав блукати очеретом. Заляпався бідолаха по самі вуха, а таки піймав пару гусей, узяв їх за крила і поніс до коваля. Приніс і каже: «Ну, ну, чоловіче, подарунок тобі я вже приніс. Став швидше мені голос». Добре, вовче, тепер можна братися за роботу. Присунься ближче до ковадла, висунь якнайдужче язик та заплющ очі, а я зараз прилагоджу все, що треба. Вовк підійшов до ковадла, висунув язик, заплющив очі і став як укопаний. Коваль ухопив швидко щонайбільший молот, та як вдарить вовка по лобі. Той бідолаха і не ворухнувся. Коваль стягнув тоді з вовка шкуру, відвіз до міста і продав. Так козенята лишилися живі і здорові. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.